Привіт, мої любі українці і гості України. Цитата судді. Якщо я зараз дам вам умовний строк, завтра всі ухилянти в Україні побіжуть до прокуратури зізнаватися в злочині. Тому що вони потім отримують умовний срок і автоматично отримують що? Правильно, вони отримують законну відсрочку від мобілізації. До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли вам стане у нагоді. А зараз ми з вами розберемося, чому сьогодні суд, український суд, засудив чоловіка до трьох років реального позбавлення волі за нетяжкий злочин, коли людина сама визнала вину і є утримувачем чотирьох неповнолітніх дітей, тільки тому, що ця стаття є ухилянство. Стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Знаєте, що цікаво в цій справі? Я вам поясню. За такі злочини, коли злочин є не тяжкий, коли особа сама прийшла, зізналася в тому, що вона скоїла злочин, коли в неї є пом'якшуючі обставини, тобто вона щире каяття, вона щиро визнала вину в суді, є утримувачем чотирьох неповнолітніх дітей, так, суд, суд ніколи в житті не дасть реальний срок. Він дасть один, ну максимум два роки умовного строку. Умовно, це коли ходити відмічатися, але ходити на волі. Але в даному випадку, коли мова стосується статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України, судді чомусь починають працювати за формальними ознаками. А стаття триста тридцять шість, як ви знаєте, це ухилянство від військової служби. До речі, перейдіть на мій телеграм-канал, оскільки я туди оперативно викладаю от такі от цікаві судові рішення, максимально оперативну юридичну інформацію, ви все можете дізнаватися просто в режимі онлайн. Тому перейдіть і підпишіться на мій телеграм-канал. А ми з вами розберемо зараз досить глобально це судове рішення. Переходимо до самого цинічного, що є у цій судовій справі. Суддя в судовому засіданні оголосив такі слова. Він сказав, що ти розумієш, якби ця стаття не стосувалася сьогодні мобілізації, звісно, що тобі б ніхто не дав би реальний срок. Але якщо зараз я тобі дав, дам умовний строк, і завтра про це дізнається вся Україна, то всі ухилянти або люди, які не, ну, ще вагаються йти добровільно у військо чи не йти, просто підуть до прокуратури і скажуть: я ухилянт, дайте мені, будь ласка, умовний строк. І коли люди почнуть отримувати умовні ці строки, так, їх офіційно, в принципі, по закону не зможуть мобілізувати, поки не закінчиться цей умовний строк. Розумієте, в чому фішка?
І тоді питання, чому суддя в цьому рішенні не взяв до уваги наступні моменти? Перше, цей чоловік з дві тисячі двадцять першого року утримує, фактично утримує чотирьох неповнолітніх дітей. Да, вони є нерідними дітьми, але ця людина офіційно одружилася з матір'ю п'ятірох дітей, чотири з яких неповнолітні, так? І фактично утримує, тому що батько тієї жінки, він взагалі є боржником по аліментам, взагалі не приймає ніякої участі щодо утримання дітей. Це дві тисячі двадцять перший рік, це ще ніхто не знав, що буде війна. То скажіть, які ж тут ознаки ухилянства? А? Коли людина фактично живе з дітьми. Ці діти, ці діти називають його батьком. Розумієте? І всі належні докази людина в суді надала. Що дійсно утримує, що дійсно діти люблять його як батька, що дійсно вони одружені, ну всі-всі питання повністю з'ясовані під час судового засідання. Але суд чомусь не звернув увагу на те, що людина в суді щиро визнала свою вину. Те, що суд пішов по короткій програмі, щоб потім апеляція не могла досліджувати докази. Людина свідомо на це йшла. І суд, ну повірте мені, ну він має, дійсно має за нетяжкий злочин, ну дійсно видати саме умовний строк. Але знаєте, в чому полягає оцей, знаєте, нонсенс, оцього, знаєте, колапсів оцих законодавчих сьогодні в Україні? Те, що сьогодні чомусь є п'ятсот шістдесята постанова уряду, звертаю увагу, не закон, а постанова, яка сьогодні сприймається чомусь всіма правоохоронними органами, і не тільки правоохоронними органами, судами в тому числі, як щось таке, знаєте, вище, ніж Конституція України навіть. От просто отак вона сприймається. Але в цей же час, за три роки війни, чомусь досі не врегульоване питання, як мобілізувати підозрюваних, обвинувачених або тих засуджених, які отримали умовний строк. Яким чином надавати їм відсрочку від мобілізації? Тому що, розумієте, п'ятсот шістдесятій постанові є деякі наративи, але закон України про військовий обов'язок, військову службу ці наративи відміняє, колізія у нас виходить. Також чомусь це питання не врегульовано в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Також, щоб колізія якась була. Чому у нас в законодавстві сьогодні одні колізії, а законодавство регулюється постановами? От тому в мене виникає дуже, досить багато запитань. Чому сьогодні за нетяжкий злочин дають реальний срок тільки тому, що то, щоб другий не побачив, що так можна робити, і не взяв з нього приклад? Чому сьогодні законодавчо не дати таку альтернативу? Якщо людина отримує, наприклад, умовний строк, то вона підлягає мобілізації. В чому проблема?
Так тоді люди самі будуть проситися в тюрму. Ті, які хочуть ухилитися від мобілізації, повірте, вони будуть це робити. В чому проблема зробити це законодавчо? Поясніть мені, будь ласочка, свої думки в коментарях до цього відео або прийміть участь в опитуванні на моєму телеграм-каналі, де я підніму це питання. Чому сьогодні люди, які отримали умовний строк, відносно них не врегульоване питання щодо мобілізації і отримання відсрочки? Тому що така людина, отримавши умовний строк, вона має розуміти, ага, мене або мобілізують, або я маю відсрочку. Але <laughs> в нашому законодавстві дуже багато оцього слова «але». І воно вже трошечки досить, скажімо, сидить отут. І чому? І я ще що вас зараз попрошу зробити? Я зараз вас попрошу зробити максимальний репост цього відео, щоб сьогодні до законодавця дійшло, що треба дійсно прийняти якусь законодавчу норму, яка врегульовує статус щодо мобілізації засуджених до умовного строку позбавлення волі. А також, щоб щодо підозрюваних і обвинувачених, які скоїли злочин. Можливо, там якийсь за нетяжкий злочин мають бути одні умови, за тяжкий злочин інші умови. За злочин проти основ національної безпеки це має бути взагалі якісь треті умови, але все це має бути врегульовано. Не в постанові п'ятсот шістдесят, де там якесь рішення приймає штаб, а яке рішення не зрозуміло, а на законодавчому рівні, щоб не було отаких сьогодні казусів в судовій практиці. Як висновок хочу надати вам наступну інформацію. Якщо ви сьогодні отримаєте умовний строк, це ще не означає, що вас сьогодні не мобілізують. І що цікаво, що статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію ви не отримаєте відсрочку від мобілізації. І це питання сьогодні практично відкрите. Розумієте? Тому читаємо закон, підписуємось на цей канал. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, ставте лайк. Якщо воно вам не сподобалось, тоді дизлайк. Переходьте на мій телеграм-канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.